Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це «Щоденник Капіталіста». Після довгої паузи я вирішив знову почати записувати відео, і цей екстрений випуск буде присвячений 19-му пакету санкцій від Європейського Союзу. Здається, це перший пакет санкцій, на який реально почали реагувати великі верстви російського населення. Принаймні, такого медійного обурення наслідками цього пакету я взагалі не згадаю, тому що якось всі інші санкційні пакети, вони більше стосувалися якогось бізнес-схематозу, якихось там нікому невідомих компаній, якихось там бізнес-схем, ну, суто державних. От, а тут раптом санкції торкнулися великої кількості простих росіян, і вони раптом почали обурюватися. Звичайно, що все їхнє обурення було направлено не проти війни, а проти, власне, обмеження їхніх якихось прав. Отже, про що мова? В цьому пакеті було обмежено відкриття рахунків для людей з Росії та Білорусі, які не мають там посвідки на постійне проживання в Європі або не мають довгострокових віз. Ну, взагалі, знаєте, дивно про це от якось читати про такі санкції, тому що якось я раніше думав, що візу, що точніше, що якийсь там, я не знаю, рахунок за кордоном можна буде відкрити тільки тоді, коли в тебе є якась довгострокова віза, або ж в тебе дійсно є там посвідка на постійне проживання. Але виявляється, що бували якісь різні і інші схеми, і вони працювали роками, і от тільки зараз раптом Європейський Союз вирішив їх закрити. І ви знаєте, дійсно, одразу, до речі, всі там проросійські ЗМІ, і антивоєнні, і провоєнні, вони одразу там почали викладати скріншоти з банківських рахунків росіян, яким там щось заблокували в Європі. Дуже багато було статей про поганий банк Revolut, який раптом почав закривати просто масово російські карткові рахунки. Ну і, звичайно, що дуже багато зради, дуже багато коментарів від правозахисників, там, від всяких там юристів і тому подібне. Там, ну, всі росіяни один одного почали захищати. От, це, до речі, дуже виглядало, знаєте, так, як спрямована атака на той чи інший банк, тому що, ну, в принципі, як виявляється, то якісь такі обмеження, вони, в принципі, існували і до того, і іноді дійсно могли спокійно там закрити або обмежити доступ до карткового рахунку і до того. От. А просто, ну, 19-й пакет санкцій, ну, можливо, так само дещо так співпало. Далі починається це таке роздмухування антиєвропейських настроїв, і, звичайно, що вони починають там робити таку інформаційну хвилю проти того чи іншого банку. Ну, так чи інше, дійсно, там і ліберали, і демократи, і ті, хто за Стрілкова, і ті, хто за СВО, і ті, хто проти СВО. Всі пройшлись по європейських чиновниках, там всі їм розказали, які вони неправильні, і що так не можна робити. Було багато сльозливих історій в коментарях, як там тепер росіяни не можуть платити за ліки чи ще щось. От, ну, але так чи інакше, в принципі, ви знаєте, от якщо подумати, то Я просто згадую, що коли я переїхав в Німеччину, я ще тоді був на студентській візі, і я тоді так радісно побіг відкривати картковий рахунок в одному з тоді популярних онлайн-банків. Я подав документи, відправив заявку, думаю, ну тепер отримую свій крутий онлайн рахунок і все буде круто, коротше, буду як звичайний європеєць. І раптом мені приходить відмова. Ну і знаєте, перша така реакція, там зрада, далі починаються там всі ці стадії прийняття, потім там торг, прийняття, значить, розуміння, чого так сталося і тому подібне. Ну і дійсно, я в принципі так, якщо подивитися заднім числом, я можу зрозуміти, чому вони так зробили, тому що дійсно, ну, вони не можуть вам видати картку, строк якої буде перевищувати строк дії вашої візи, тому, мабуть, просто суто там бюрократично їм було легше відмовити такому перспективному клієнту банка, ніж ризикувати і там видавати йому якусь картку від свого імені. Ну і знаєте, потім, якщо щось станеться, то потім бігай, доказуй, що це було. Тому, в принципі, зараз так заднім числом я можу сказати, що я можу зрозуміти, що якісь такі обмеження вони були, і вони, в принципі, були завжди. Тобто вони були і 20 років тому, ну, в принципі, вони повинні були б бути і зараз. Тому навіть цей 19-й пакет, в принципі, він нічого особливо так не обмежує, він просто, ну, робить нормальні навіть іноді роз'яснення вже діючого законодавства, ну і там дещо закручує гайки. Але, в принципі, якщо у вас нормальна віза, якщо у вас там якась, ну, нормальна історія, то ви, в принципі, не будете мати ніяких проблем з відкриттям рахунків. Ну, звичайно, якщо ви не росіянин, який завжди намагається іноді там от щось якось обмежити або обійти закон. І тут я, ви знаєте, згадую, що от якраз десь у 22-му році, як тільки почалась війна, і, ну, були такі своєрідні форуми, на якому одразу росіяни почали обговорювати, як можна обійти, тоді ще, мабуть, був перший пакет санкцій, блокування росіянам рахунків в Європі, значить, там їм блокували візи, Mastercard, картки, і, значить, як це все можна обійти. І тут раптом я відкрив для себе, що, виявляється, в принципі, завжди працювала якась така схема або схематоз, що можна було мати, наприклад, я не знаю, якусь там туристичну візу в якусь Латвію, і потім, не виходячи зі свого дому в Саратові, можна було спокійно собі відкрити картковий рахунок в європейському банку, тобто навіть не з'являючись в філіалі. Були спеціальні фірми, які цим займалися. І, ви знаєте, схема реально вона працювала роками. Це мене тоді дуже здивувало. Я, до речі, так само тоді почав писати під виглядом росіянина одній компанії, яка цим займалася. Ми з ними там поговорили в скайпі. Ну, ви знаєте, це виглядало не як якесь там кидалово. Тобто вони там не просили гроші наперед, а вони, ну, реально там перелік документів, там все буде зроблено, там все оформимо. Ну, тобто це не виглядало як прям якийсь кидок. Тобто якась така схема реально виглядала, ну, існувала.
Ну, потім всі ці банки поступово почали закривати. До речі, цим дуже так, ну, плідно займалися там всякі банки Східної Європи, от, якісь там болгарські банки. Був дуже специфічний один інтернет-банк в Швейцарії навіть. От, ну, Східна Європа, звичайно, що вона завжди цим займалася, особливо, наприклад, балтійські банки, або вже, мабуть, в цьому випадку це були такі прибалтійські банки. Тобто, от якийсь такий схематоз існував, яким чомусь можна було користуватися всі ці часи. Хоча, чесно кажучи, ну це якось дивно, що людина навіть особливо без візи могла собі отримувати рахунок, будучи нерезидентом в іншій країні, в яку навіть візу отримати важко. От, коротше, от якось воно існувало або співіснувало, і, мабуть, от якби війни не сталося, то от якось би воно працювало і далі. Ну, але знову ж таки, після війни, звичайно, що всі там почали шукати, де можна щось росіянам обмежити, де можна там прикрити якийсь схематоз. От, ну і оцю схему почали прикривати. Ну, взагалі, ви знаєте, от ще от подумати про бізнес-кейси, от на що вам потрібна, наприклад, картка якогось, я не знаю, болгарського банка, якщо ви живете в Саратові. Це завжди будуть якісь такі, знаєте, дивні схеми. Ну, наприклад, коли ви хочете сплачувати якісь там західні сервіси, які блокують для представників Росії. Або, наприклад, ви хочете там, я не знаю, дешево бронювати якісь там готелі під виглядом швейцарського туриста, хоча ви перебуваєте там в якійсь Казані. Або купляти щось за кордоном через західні сервіси, що, можливо, не можуть пересилати там на якісь російські рахунки, або щоб не вирахували те, що ви з Росії. Перекази за кордон, знову ж таки, потім можна займатися там фрілансом, видаючи з себе не росіянина, а, мовляв, наприклад, якогось там мешканця Угорщини чи ще чогось. Тобто це завжди якийсь такий, знаєте, сіренький схематоз, тобто це прям не дуже миття грошей, це прям не дуже такий прям чорний бізнес. От, але це таке, знаєте, якась напівлегальна зона, це завжди такі от якісь непонятні схематози. Якщо, до речі, почитати росіян зараз в соціальних мережах, які обурюються, то це завжди були якісь такі теж історії, що, мовляв, от людина заїжджає за якоюсь там гуманітарною візою, потім якось вона губиться в Європі, не подовжує свою візу, не переходить на якусь нову нормальну візу, і от якось вона собі спокійно живе з цим картковим рахунком. І все от було чудово, от як тільки тепер не почали її так змушувати до легалізації. Тут так само, звичайно, що питання, ну, взагалі, от як таке могло в Європі прокатити. Ну, але судячи з коментарів, схема така існувала навіть зараз, і от тепер їм, ну, доведеться якось все-таки там зайнятися своєю легалізацією або повернутися назад. От, або, в принципі, не користуватися такою схемою. Отже, Це був такий перший дуже активний кейс, який прям дуже збурив росіян, і там ще й досі там можна почитати величезні просто полотнища цих текстів, де вони бідкаються, де вони розказують про те, який поганий в Європі банкінг, і як їх тепер всіх обмежують, і як вони тепер не можуть дістатися до своїх грошей. Ну, що ж, це і є та сама колективна відповідальність. І другий кейс – це так само пролобійована Європейською комісією порада європейським країнам не видавати росіянам мультивізи, тобто багаторазові візи в Шенген. Ну, так само, знаєте, моя перша реакція, а що їм до цього це видавали? Тобто, ну, йде війна, спокійно там якось вони можуть заїжджати в Європу, я не знаю, там запускати дрони, можливо, над європейськими аеропортами, і ви ще й досі продовжуєте видавати мультивізи. Ну, це дуже дивна історія, чому це взагалі було не закрито давно, але от така була перша рекомендація. До речі, пролобіювала це естонська колишня прем'єрка Кая Каллас. Так само, мабуть, тут Україні пощастило, що за зовнішню політику зараз відповідає в Європейському Союзі саме цей естонський європейський бюрократ, тому що, ну, бачите, з іншими європейськими бюрократами якось вони роками цю схему не помічали, і тільки зараз от має Кая Каллас, мабуть, ну, вона чудово розуміє, власне, про що мова в цій війні, що, в принципі, якщо Україна програє, то, може, наступним буде Естонія. Тому треба якось з російським впливом в Європі боротися, і от нарешті приймаються якісь такі обмеження для росіян. Але, знову ж таки, дивно, чому це не було зроблено раніше, тому що, ну, як на мене, ви знаєте, ну, це ненормальна ситуація, коли там мільйони росіян задіяні в сфері ВПК, там мільйони росіян воюють, от, а їхні родичі можуть спокійно виїжджати в Європу, ну, там, як туристи, там, подивитися на якісь там принади європейські, і взагалі, тобто, ну, для них таке відчуття, що війни взагалі нема. Тому що, ну, як такого антивоєнного руху в Росії нема, навіть ті росіяни, які поїхали до Європи, теж вони особливо там не там біжать збирати на мавіки для української армії чи ще щось. Вступати в РДК, ну теж це там мова йде, можливо, там про декілька сотень людей на всю країну. От, а загалом, ну, тобто, знаєте, так дуже вони так пристроїлись в Європі, коли, я ж кажу, втікли начебто з Росії, але щось робити під виглядом того, що вони там проти війни, частина з них, але щось робити проти цієї війни вони не збираються. Ну і от тільки от їх можна почути, коли вони починають обурюватися, коли починають обмежувати якісь там їхні права.
Знову ж таки, одразу пішла хвиля атаки на всіх там естонських чиновників, мовляв, там Кая Каллас не така, в неї якийсь там був не такий бізнес, і взагалі, що вони собі думають, ці прибалтійські республіки. Одразу накинулися ще на колишнього президента Естонії, який теж дуже так влучно їх коментує в Твіттері. От. Ну, так чи інакше, тобто обурення росіян зрозуміти можна. Особливо вони люблять розказувати про свої права, мовляв, що, от, бачите, мова йде тут про те, що це колективна відповідальність. І так же ж, мовляв, не можна, тому що права людини, тому що ж, значить, як так можна, ми ж коні невинні. Ну, знаєте, колективна відповідальність, я би повернув це питання дещо інакше, тому що мені здається, що перед тим, як говорити про колективну відповідальність зараз, треба говорити про колективну безвідповідальність росіян, яка була от в останні десятиріччя. Тобто це вони в себе в країні призвели ситуацію до такої, що їхні внутрішні російські проблеми почали виплескуватися на їхніх сусідів. І почали виплескуватися разом з їхніми солдатами, ракетами, з їхньою армією і тому подібне. Це вони не виходили на антивоєнні мітинги, коли, наприклад, ще в далекому 2003 році росіяни намагалися вже тоді віджати в Україні острів Тузла. Це вони не виходили на антивоєнні акції, коли вони воювали з Грузією в 2008 році. Я щось не пригадаю жодного антивоєнного виступу проти, наприклад, або, наприклад, за закриття російської військової бази в Придністров'ї. Не було таких виступів. І от по всім цим питанням всі ці росіяни роками мовчали. І тільки зараз, коли їх змушують легалізуватися в Європі, змушують відкрити нормальні рахунки в нормальних банках, не займатися схематозом, позакривали там всякі їхні віртуальні рахунки. І от тільки зараз вони говорять про колективну відповідальність. І тільки зараз вони починають раптом згадувати про якісь там свої права. Знову ж таки, вони починають качати ці права, вибивати собі якісь там особливі привілеї у європейських чиновників. Вони зараз не починають говорити про те, що треба завершувати там цю війну, що треба платити Україні репарації чи щось таке. Вони не починають збирати там гроші на українську армію. Ну, можливо, частина з них щось таке робить, але, знову ж таки, меншість. Більшість, ми чуємо це обурення всіх цих дождей, всієї цієї їхньої преси вільної. Вони волають тільки тоді, коли зараз їх раптом тільки в 19-му пакеті санкцій нарешті почули кожного і нарешті там до якогось там відсотка росіян тепер достукались цими санкціями, і вони тепер отримують хоч якісь обмеження. Ну, нарешті. Мені здається взагалі, що в принципі на росіян діють тільки дві впливові санкції. Це українські дрони, які летять на їхні міста. І от іноді такі от Санкцій, які спрямовані на якийсь маленький відсоток росіян, щоб, можливо, у них виник якийсь дискомфорт, і, можливо, вони там в себе на кухні почали обговорювати те, що війну треба завершувати. А до того всі 18 пакетів санкцій якось воно їм не муляло. Ну, от якось так. Тому, ви знаєте, я дуже радий, що такий пакет з'явився. Я буду дуже радий, якщо з'явиться ще там 20-й, 21-й і інші пакети санкцій, якщо вони будуть поступово обмежувати будь-які операції з Росією, будь-які оці операції з цим російським схематозом, щоб будь-який бізнес розумів, що будь-яка справа з росіянами і з Росією, поки при владі там Путін і поки вони ведуть війну в Україні, це токсично. Щоб це було зрозуміло кожній компанії, кожному бізнесу, кожному навіть приватному громадянину. Поки йде війна, ні про які права росіян в Європі або їх якісь там обмеження не може йти й мова. Тому що ваші російські ракети через вашу мовчазну позицію в останні десятиріччя летять на Україну і вбивають українців. А тому так, це колективна відповідальність. Це колективна відповідальність через вашу колективну безвідповідальність. З вами був Щоденник Капіталіста. Будемо записувати, мабуть, тепер частіше випуски про економіку, про гроші, може навіть про росіян, про Росію. Ну, тому що, ви ж бачите, ситуація дуже динамічна і новин дуже багато, але іноді навіть, чесно кажучи, не встигаєш їх всі обробити. Але, мабуть, все-таки треба писати відео частіше. Отже, до наступного випуску. З вами був Щоденник Капіталіста.